Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні медіа немовби змагаються між собою, хто краще розповість про так званий новий план Трампа щодо завершення російсько-української війни. План, про який нібито вже поінформований сам президент Сполучених Штатів. Але якщо уважно придивитися до умов цього плану, який оприлюднюється різними західними медіа, ми побачимо, що це не новий план, а якраз зовсім старий. Це той самий план, який президент Сполучених Штатів пропонував президенту Російської Федерації відразу після того, як повернувся до Овального кабінету. І президент Російської Федерації послідовно, незважаючи на всі з точки зору Трампа комфортні умови цього плану, від нього відмовлявся, відмовлявся від припинення вогню на російсько-українському фронті, продовжував тягнути час під час кожної нової телефонної розмови із американським колегою і під час зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації у Анкориджі. Що змінилося зараз? Чому ці двадцять вісім пунктів знову пропонуються Кремлю? Ну, по-перше, ми не знаємо, чи пропонуються насправді. Стів Віткофф, який проводив перемовини із російським представником Кирилом Дмитрієвим ще у жовтні під час приїзду російського представника до Сполучених Штатів, у своєму дописі в соціальній мережі X фактично визнав, що інформація західних журналістів йде не від нього, а від Кирила Дмитрієва. По-друге, можливо, що американська сторона зараз вирішила за потрібно неформально нагадати про ці умови, сподіваючись, що перед двадцять першим листопада, а це день імплементації американських санкцій проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл», президент Путін буде поводитися більш раціонально і, зрештою, погодиться із трампівським підходом до завершення російсько-української війни. Ну і тоді все абсолютно логічно. Якщо американці очікують від Путіна чомусь знову реалізму, у їхній кишені має бути згода президента України Володимира Зеленського на такий план, в разі, якщо Путін із ним погодиться. Щоб не склалася ситуація, коли російський президент погоджується із пропозиціями Трампа, а український їх відкидає. І саме тому цей план, якщо він дійсно існує, є мертвонародженим з самого першого пункту. Чому? Тому що запровадження нових санкцій проти Російської Федерації зовсім не примусить президента Росії йти на якісь нові поступки Сполученим Штатам. Якщо Путін дійсно хотів би завершити війну шляхом збереження російської економіки, він це зробив би ще за президентства Джо Байдена і не чекав би Дональда Трампа з новими американськими санкціями у овальному кабінеті.
По-друге, у плані є пункти не просто неприпустимі для Путіна, а такі, які президент Росії може вважати своєю особистою образою. За свідченням видання The Telegraph, американська сторона пропонує Росії сплачувати гроші за оренду цієї території Одеської, Донецької області, яка сьогодні контролюється нашими військами, легітимним українським урядом, і яка, згідно із цим планом, може бути передана під контроль російських окупантів. Тобто, щоб Росія сплачувала за це Україні гроші. Чому саме за цю частину території, а не за всю територію Донецької області, окуповану росіянами, це вже зовсім інше питання. Але навіть такий підхід, очевидно, є абсолютно неприпустимим для Путіна. Ну, давайте згадаємо. Так звана Донецька Народна Республіка у адміністративних кордонах Донецької області України є невід'ємною частиною території Російської Федерації згідно із конституційним правом самої Росії. Ну, як і так звана Луганська Народна Республіка, а також Запорозька і Херсонська область. І таким чином погодитися із тим, що Росія має платити Україні гроші за оренду частини території Донбасу, це визнати, що Донбас є окупованим. Але з точки зору Путіна і з точки зору росіян, так звана Донецька Народна Республіка як суб'єкт федерації нічим не відрізняється від е, Брянської або ж е, Вологодської. Сьогодні ти платиш е, орендну плату за користування територією Донеччини. Завтра ти будеш платити орендну плату за користування територією Сахалінської області. Маю на увазі, звичайно, Курильські острови, які входять до складу цієї області Російської Федерації і на контроль над якими продовжує навіть через десятиріччя після закінчення Другої світової війни претендувати Японія. Звісно, ніхто в Росії ніколи не погодиться із визнанням того факту, що це окупована територія, за яку потрібно платити гроші. Звідки взагалі такі ідеї з'являються в документах, які нібито пропрацьовуються у адміністрації Трампа? Ну, я все ж таки радив би нагадати, що ми маємо справу із ріелторами, із людьми, які навчені торгувати нерухомістю, а зовсім не вирішувати політичні питання. Вони намагаються застосувати до російсько-українського конфлікту ті підходи, які вони вже вивчили по врегулюванню конфлікту на Близькому Сході. Там також завжди існували пропозиції щодо оренди території однієї держави іншої Так було, скажімо, під час перемовин між Ізраїлем і Іорданією. До речі, там це питання оренди було вирішено. І Сірією, там питання оренди не було вирішено. Але на Близькому Сході немає, як відомо, усталених кордонів. І одна держава визнає іншу, як правило, саме шляхом пошуку територіальних компромісів після довгих війн. З російсько-українським кордоном все абсолютно очевидно. З точки зору міжнародного права, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області, і Крим – це невід'ємна частина України. Ба більше, президент Російської Федерації разом із президентом України та очільниками інших колишніх радянських республік у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році підписав Алма-Атинську декларацію, яка, в принципі, означала визнання всіма колишніми радянськими республіками адміністративних кордонів одна одної в якості кордонів суверенних держав. Ніхто від цієї декларації у Російській Федерації ніколи не відмовлявся. І денонсація будь-яких інших документів двостороннього характеру між Росією і Україною не знищує цей підхід. Але це просто, я б сказав, сутність міжнародного права, яка давно зруйнована Росією. Ми говоримо не про це. Говоримо саме про те, що Путін ніколи не погодиться із подібним підходом до російської території, який нівелює його спроби, записуючи українську землю в російські документи, зробити її, цю українську землю, частиною Росії. І таких пунктів у так званому плані Трампа чимало. Так що наступного дня, вже двадцять першого листопада, президенту Сполучених Штатів доведеться визначатися не з тим, що робити з цим мертвонародженим планом, а з тим, чи запроваджувати все ж таки обіцяні ним санкції проти Російської Федерації, чи відкласти їх ще на якийсь час, даваючи можливості Путіну знову замислитися над своїм майбутнім і над пошуком шляхів виходу з російсько-української війни. Я абсолютно впевнений, що російський президент не дасть Трампу жодних можливостей знайти вирішення проблеми завершення війни на російсько-українському фронті аж до того часу, поки у Росії будуть ресурси і люди для цієї війни. І таким чином єдиною можливістю завершення вогню є зовсім не черговий новий старий план, а більш інтенсивний, більш серйозний економічний і силовий тиск на Російську Федерацію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!